На Подільщині тривають щоденні профілактичні рейди, спрямовані на попередження виникнення пожеж та інших надзвичайних ситуацій. Спільно з поліцейськими подільські рятувальники роз'яснюють місцевим жителям важливість дотримання правил безпеки, щоб зберегти здоров'я та захистити свої домівки від вогню. Фахівці наголошують, що одним із серйозних порушень сьогодні є спалювання сухої рослинності, за яке передбачено штраф у розмірі від трьох тисяч шістдесяти гривень. Рятувальники звертаються до громадян з проханням бути обережними та відповідальними під час виконання господарських робіт.
Людям нагадували правила безпеки в побуті, адже е, настав вже весняний період, проте люди продовжують обігріватися, продовжуються і пожежі в житловому секторі. На жаль, минулого тижня ми маємо загибель е, людини на пожежі саме в житловому секторі. Тому ми роз'яснювали людям, е, як правильно обігріватися, як правильно користуватися електроприладами вдома та інші правила безпеки. Також окремо зауважували щодо недопущення пожеж саме в екосистемах, адже кількість цих пожеж вже з початку року зашкалює. Тільки за минулий тиждень ми маємо більше п'ятдесяти таких пожеж. Тому ми нагадували людям, що це заборонено законодавством України. Мінімальним покаранням за спалювання сухої рослинності є штраф від трьох тисяч шістдесяти гривень, а більшим може стати і притягнення до кримінальної відповідальності, адже паліїв у воєнний стан прирівнюють до диверсантів, якщо це призведе до тяжких наслідків.
Також пересічні громадяни отримали друковану продукцію, підготовлену ЮНІСЕФ Ukraine у співпраці з Де Ес Ен Ес, що містить важливі рекомендації з безпеки. Рятувальники закликають усіх дбати про безпеку навколишнього середовища і діяти відповідально. Ксенія Соболевська, Олексій Мягі, телеканал КЕТ.